У нас є мішок з 9 рожевими кульками, 2 синіми кульками та 3 зеленими кульками. Яка ймовірність випадкового вибору з мішка кульки не синього кольору? Це дуже важливо. Що ж, пропоную для початку зобразити наш мішечок. Так, він у нас буде таким великим, аби точно всі кульки помістилися. Прекрасно, це наш мішечок. У ньому знаходяться 9 рожевих кульок. Чудово, малюю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І, скажімо, тут буде 9 рожева кулька. Потім ми маємо 2 сині кульки. Чудово, також їх намалюю. Нехай тут буде одна і ось буде друга. І у нас є ще 3 зелені кульки. 1, 2, 3. Прекрасно. І нас цікавить ймовірність випадкового вибору з мішка кульки не синього кольору. Прекрасно, записую ймовірність і тут пишу не синя. Так і намалюю. Не синя кулька. Супер! Як ми пам'ятаємо, ймовірність – це відношення результатів, які нас задовільняють, до кількості всіх можливих результатів. Тобто, почнімо з підрахунку всіх можливих результатів. Дане число буде таким самим, як і кількість всіх кульок. 9 додати 2 додати 3 буде 14. Або ж ми можемо це перерахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Прекрасно. Це кількість всіх можливих результатів. Пишу 14 і також підпишу, що це кількість всіх можливих результатів. Всі можливі результати. Результати. Чудово! Тепер подивімося, а які результати нас задовільняють. Це має бути не синя кулька. Тобто, це може бути або рожева кулька, або зелена кулька. Отже, 9 рожевих, 3 зелених. В результаті маємо 12 кульок, які нас задовільняють. 12. І тут просто підпишу не сині. Не сині. Чудово, можемо також це перерахувати. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Супер! Що я ще пропоную зробити, так це трішечки скоротити наш вираз. Тобто, що я хочу сказати? Що ймовірність не синя кулька Буде дорівнювати, і я можу чисельник та знаменник скоротити на 2. Отже, в результаті отримуємо 6 сьомих. Саме такою є ймовірність випадкового вибору з мішка кульки не синього кольору. Пропоную зробити ще одну задачу. Якщо з даного списку випадковим чином вибрано число, яка ймовірність того, що це число кратне 5? Отже, я таки записую ймовірність, що число кратне 5. Просто запишу кратне 5, сподіваюся, буде все зрозуміло. Прекрасно. Як ви пам'ятаєте, нам спершу необхідно знайти кількість всіх можливих результатів, записати у знаменник, а потім знайти кількість результатів, які нас задовільняють. Тільки щось мені дуже подобається мій дріб. Ось так, я думаю, буде краще. Отже, яка кількість всіх можливих результатів? Або ж ми можемо сказати, що це кількість всіх чисел, які ми бачимо в даному списку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Записую. 12 – це у нас буде кількість всіх можливих результатів. Всі можливі результати. Результати. Супер! А тепер найголовніше – знайти ті результати, які задовільняють нашу умову, тобто ті числа, які є кратними 5. Як ми знаємо, числа, що є кратні 5, закінчуються або на п'ятірку, або на 0. Отже, це у нас 55, 30, 50, 40, ще раз 40, 45 та 25. Всі числа закінчуються або на 5, або на 0. А отже, ми можемо їх націло поділити на 5. Рахуємо їх кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Записую 7. І це у нас кількість чисел кратні 5. Тобто пишу кратні 5. Прекрасно! Отже, ми знайшли, що 7 дванадцятих – це ймовірність того, що число, обране випадковим чином, буде кратне 5. Що ж, зробімо ще одне завдання. Периметр великого квадрата дорівнює 40 см. Всередині нього розміщений менший квадрат з площею 25 см квадратних. З великого квадрата випадково вибирають точку. Яка ймовірність того, що ця точка потрапить також і в менший квадрат? Отже, пропоную спершу це намалювати. Периметр великого квадрату дорівнює 40 см. Отже, я будую великий квадрат. Так.
периметр якого становить 40 см. Так, думаю, де мені записати, запишу тут. 40 см. Прекрасно. Всередині нього розміщено менший квадрат з площею 25 см квадратних. Отже, ось тут у нас квадратик, і його площа становить 25 см квадратних. Що нам цікаво? Так це яка ймовірність того, що ця точка потрапить також і в менший квадрат. Що ми знаємо про ймовірність? Ймовірність – це відношення результату, який нам підходить, до загальної кількості результатів. Відповідно, ми можемо порівняти площі, а саме знайти відношення площі меншого квадрату до площі більшого квадрата. Адже десь у нас знаходиться точка, що нам підходить, коли точка буде знаходитись у площі 25 см квадратних. І дану площу нам необхідно буде поділити на загальну площу, тобто площу великого квадрату. Отже, спробуємо її знайти. Що таке периметр? У квадраті це взагалі периметр – це сума всіх сторін. А в квадраті це 4 помножити на одну сторону, адже ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні. Відповідно, 4а у нас дорівнює 40, адже якщо ми 4 помножимо на сторону квадрату, то отримаємо його периметр. Тепер ми можемо обидві частинки поділити на 4, в результаті що ми отримуємо 4, 4 у нас скорочується, лишається а дорівнює 40 поділити на 4 буде 10. Отже, ми знаємо, що сторона квадрата дорівнює 10. Тепер нам необхідно знайти його площу. Що таке площа квадрату? Це сторона помножити на сторону. Тобто сторона помножити на сторону або а в квадраті. Відповідно, сторона нашого великого квадрату становить 10 см, отже, це буде 10 в квадраті або ж 10 помножити на 10. І це буде дорівнювати 100, тобто 100 см квадратних. Отже, вся ось ця жовта площа разом з рожевою, адже рожева знаходиться всередині жовтої, становить 100 см квадратних. І тепер, коли ми будемо шукати ймовірність, ми ділимо результати, які нас задовільняють, тобто це 25 см квадратних, адже ми хочемо, щоб точка знаходилась десь в меншому квадраті. Так, 25 сантиметрів квадратних І нам необхідно поділити на всі можливі результати, тобто на всю можливу площу, де може знаходитись точка, адже вона також може знаходитись десь і тут, але тоді вона нас не буде задовільняти. Отже, ділимо на 100 сантиметрів квадратних, сантиметри квадратні у нас будуть скорочуватися, і в результаті ми отримуємо 25 поділити на 100. Пропоную подумати, чи можемо трішечки скоротити цей дріб. Насправді так, ми можемо поділити 25 на 25, і в результаті ми отримуємо 1, і 100 поділити також на 25, отримуємо 4. Отже, ймовірність того, що ця точка потрапить також і в менший квадрат, становить 1/4. Сподіваюся, що це було для вас зрозумілим.